Остання атака росіян по Україні, застосування експериментальної ракети та день вшанування жертв голодоморів. Зокрема, про це розкажемо протягом цього випуску новин. Для вас працює Олена Морозова за лаштунками команди телеканалу «Рада». Слава Україні! п'ятнадцять житлових будинків та кілька нежитлових приміщень пошкоджені через нічну ворожу атаку на Запоріжжя. Про таке повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. У телеграмі виклав відео наслідків обстрілу. Написав, що понівечені вікна та балкони у чотирьох багатоповерхівках та покрівлі в одинадцяти приватних хатах у Дніпровському районі. Наразі комунальники обстежують зруйновані будинки. П'ятеро людей поранені на Херсонщині. За даними обласної військової адміністрації, росіяни били по житлових кварталах, пошкодили дев'ять приватних будинків. Також окупанти понівечили складське приміщення, гараж, тролейбус та приватні автомобілі. І аварійно-відновлювальні роботи тривають у Сумах. Там працює штаб з ліквідації наслідків російського обстрілу, де людям, зокрема, розказують, як отримати допомогу від держави та благодійників на відновлення пошкоджених осель. Учора надійшло ще сто тридцять заявок на обстеження пошкодженого майна. Загалом у місті понівечені сімнадцять будинків, магазин та три авто. Нагадаю, напередодні Росія влаштувала повітряну атаку по Сумах дронами «Камікадзе». Загинуло двоє людей, ще десятеро зазнали поранень. Україна веде переговори з партнерами щодо нових систем П П О, які здатні захистити від нових ризиків. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський у вечірньому відеозверненні. Президент наголосив, світ повинен дати відповідь таким чином, щоб Путін справді боявся розширювати війну та відчув реальні наслідки своїх учинків.
Сьогодні встановлено вже більше деталей щодо нової ракети, якою Росія ударила по Дніпру. Ми дамо всі деталі журналістам і міжнародним медіа. Світ має знати правду та усвідомлювати, що єдиний, хто не хоче миру, це Росія. Саме для того Росії потрібні ескалації. Я вдячний всім партнерам, які вже відреагували на цей черговий приступ російського божевілля, але й окрім слів треба діяти. І, зокрема, за моїм завданням, міністр оборони України вже проводить зустрічі з нашими партнерами щодо нових систем П П О. Саме таких систем, які здатні захистити життя від нових ризиків.
Зранку двадцять першого листопада російська армія атакувала Дніпро міжконтинентальною балістичною ракетою, ймовірно, з комплексу «Кедр». Про таке повідомили у Головному управлінні розвідки. Внаслідок удару у місті пошкоджено центр реабілітації для людей з інвалідністю, промислове підприємство та будинки містян. Троє людей дістали поранення. Час підльоту російської ракети з моменту запуску до влучання в місті Дніпро склав п'ятнадцять хвилин.
І через перше застосування Росією по території України експериментальної балістичної ракети на термінову зустріч збереться Рада Україна-НАТО. Засідання скликають на двадцять шосте листопада в Брюсселі з ініціативи Києва. Курс до госпітального переливання крові в умовах бойових дій. На Одещині понад сотня військових медиків училися, як довести пораненого до найближчого шпиталю. Медики різних спеціалізацій по фаху тренувалися переливати кров один одному, щоби в реальних польових умовах діяти швидко та правильно. За процесом спостерігала наша Світлана Довжук.
Покачаємо кулачком. Ні.
Так медики навчаються переливанню крові в умовах бойових дій. Альбіна – фельдшерка за фахом. Дівчина одразу після закінчення коледжу долучилася до Зе Се У. Тепер вона опановує нові навички, які знадобляться для порятунку у важких умовах.
Хвилювання були, тому що я робила це перший раз, забор крові. Ну, системи ставити для мене, катетери це вену, це не дуже складно, а іменно кров забирати це було перший раз, і тому хвилювання дуже сильно було. Я вже рік в З С У. Ми, в мене просто мій батько фельдшер, і катетери ставити, ну, тобто першу допомогу надавати я знаю, знала як. І плюс практику проходили в лікарні. І плюс зараз я з лікарями працюю і багато чого від них, ну, знання в себе впитую.
Спочатку у медиків теорія. Вчаться визначати групу крові, швидко та правильно встановлювати катетери та робити всі маніпуляції, потрібні на догоспітальному етапі. Програма з основ трансфузійної терапії повністю відповідає стандартам НАТО.
Цей тренінг дає мені можливість надавати таку допомогу, як переливання крові. Тобто це, в принципі, я можу використовувати на стабпункті. Якщо я буду залучена в роботу стабпункту, то я зможу робити бійцям пораненим переливання крові. І фактично в умовах того, що я, ну, маю медичну освіту, то ці теоретичні знання в мене вже були, а цей тренінг дає ще й руками попробувати, як це все відбувається.
У разі важких поранень вчасна зупинка кровотечі – лише перший етап надання допомоги. Другий етап не менш важливий. Він передбачає відновлення крові, яку людина втратила. Вчасне переливання донорської крові на догоспітальному етапі може врятувати не одне життя. На курсі навчаються робити це медики різних спеціалізацій. Курс розрахований на чотири дні. І це вже фінальний етап, який передбачає практику та підсумкове тестування знань. Всі медики розділяються на групи і кожен по черзі виконує різні ролі.
Лікар займається, ну, там, заповненням документації і постановкою самої системи, куди в майбутньому буде, ну, там, в гемакон кров заливається. А друга людина, його помічник, вона моніторить загальний стан. Це виходить тиск, Е, Пульс, е, ну і виходить сатурація, ну і загальний стан.
У бойових умовах стається чимало смертей, спричинених крововтратою. За умови, якщо на евакуацію до стабілізаційного пункту потрібно двадцять-тридцять хвилин, кров за необхідності переливають уже там. Але в ситуаціях, коли на евакуацію потрібно більше часу, це потрібно робити на місці. Так медиків готують до всіх етапів переливання крові.
Ця процедура підвищує виживання поранених з шоком геморагічним майже на п'ятдесят відсотків. І ми розуміємо, яка це буде кількість людей додатково врятована. Є лікарі, є дуже досвідчені, які до нашого курсу працювали з кров'ю, можуть робити все. Але вони отримують, скажімо так, рефреш своїх знань, своїх навичок і дещо нове узнають.
Курс пройшли вже понад сто військових медиків. Випускники вже діляться успішними випадками, як переливання крові зберегло життя пораненому військовому. Інструктори кажуть, завдяки таким історіям курси з підготовки триватимуть доти, поки наші військові не повернуться додому живі та здорові. Світлана Довжук, Олексій Барановський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Щороку у четверту суботу листопада Україна вшановує пам'ять жертв голодоморів. Українці у двадцятому сторіччі пережили три голодомори – тисяча дев'ятсот двадцять першого – двадцять третього, тисяча дев'ятсот тридцять другого – тридцять третього і голод тисяча дев'ятсот сорок шостого – сорок сьомого років. Наймасштабнішим був голод тридцять другого – тридцять третього років. Саме його називають геноцидом українського народу, який здійснив сталінський режим. Це вже третя роковина Голодомору в умовах повномасштабної геноцидної війни Росії проти України. У Києві люди зазвичай йдуть до Національного музею Голодомору, несуть до меморіалу колоски, хліб та запалюють свічки у пам'ять про померлих від голоду. А ще запалюють свічку вдома на підвіконні. Така акція має назву «Свічка у вікні». Її понад двадцять років тому задумав американський історик, дослідник Голодомору в Україні Джеймс Мейс. Нині геноцидом українського народу Голодомор визнали понад тридцять країн світу.